Ай, як же мені зле!
А? Місіфу? Що сталося?
Ой, Татті, мені так сумно.
Чим я можу тобі допомогти?
М? Ла-ла-ла-ла-ла, я такий щасливий, який гарний день. Ла-ла-ла-ла-ла. Ого!
Що з ним таке?
Ля-ля-ля. Ой, а що я робитиму, як не здійсню свої мрії?
Якийсь він дивний.
О!
А?
А!
О!
О, які гарні квіти! М, ага, і таке дерево красиве. Муа, муа, муа. Який гарний день, правда ж, Татті?
Я нічого не розумію.
А? О! Ха-ха-ха, який жахливий день! Все не так, нічого не подобається.
А?
А?
Привіт, сестричко.
У!
Що сталося, Татті?
Д- д- дивись.
О!
Квіточко, квіточко, скажи мені, чи любить мене моя принцеса? Любить. Ха-ха-ха. Не любить. Ха-ха-ха. Любить. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой, не любить. Ха-ха-ха. Вибач, я поверну тобі пелюстки, подружко. Оу! Ха-ха-ха. Любить! О-хо-хо! Який чудовий день! Усе таке гарне! Опа!
Егей! Егей!
Що робитимемо, Татті? Аби я знала, Лілі.
А? Що з моїм дзвіночком? А? О! О!
А?
Татті, дивись!
А? А?
А, тепер я все розумію.
М. А, яка гарна квіточка! Муа!
<laughs> Трес, тріс, трас, пелюстки повернуться враз.
Браво! Молодець!
Ходімо, Місіфу.
Куди?
До містера Моніна, будь ласка.
Отже, ти думаєш, що грандмаг закохався і через це Місіфу так себе поводить?
Ага, саме так. Отже, нам потрібен винахід, який відокремить емоції грандмага від емоцій Місіфу.
А, ну це просто так, де ж воно? А, це ні. О, знайшов. Треба лише надіти це на грандмага.
Звучить легко. <laughs>
О, прекрасна принцеса! Муа, муа, муа.
А?
У, у.
Грандмаг закоханий у нашу бабусю.
Схоже на те.
Сподіваюсь, це спрацює.
О, це я! Це я! Так! Ого! Єй! Ура!
А.
Нарешті! Бо відчуття були дивні.
Не забудь підписатися.
Татті!
А, що сталося, Місіфу? Я піду швидку викличу. А.
Мені погано. О.
Спокійно, Місіфу, не хвилюйся.
О.
Бідолашний.
Ау! Обережно, мені погано. Ве.
Швидше, Татті.
Привіт, малюче. О, ні, Місіфу.
Та-да! Місіфу, гарненький котику, зараз я тебе вилікую.
Татті, а це нормально, що Місіфу міняє колір обличчя?
Ой, що з ним відбувається?
Няу-няу-няу-няу.
Ага. О, він горить і починає марити від температури. Що будемо робити?
Треба покликати бабусю. У неї точно є рішення.
Мяу, вже біжу.
Не хвилюйся, сестричко, доктор Лілі уже тут.
Слава Богу, Лілі.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, ха. О, та-да! Ну-ну. Ага.
О.
Ой, Місіфу, що тут? О, як дивно, нічого не чую. Сестричко, краще сядь.
Що з ним, Лілі? Невже це серйозно?
Ну, я вимушена повідомити погану новину.
Кажи вже, Лілі.
Ну, я навіть не знаю, як тобі це сказати. Я взагалі не знаю.
Що?
Та-та-та!
Місіфу, мій друже, тримайся, я тут, щоб тебе врятувати.
Ми вже тут.
Угу.
А я принесла магічні зілля.
А я приніс свою ляльку, щоб за тобою доглядати.
Няу. Сподіваємося, що спрацює.
Бабусю, що відбувається?
О, зілля йому не допомогло. Навпаки, стало гірше. Тепер у нього температура є.
Не хвилюйся, бабусю, температура була й до цього.
Спокійно, медсестра Лілі знає, як збити температуру, а я допоможу усіма лапами.
Няу.
Не хвилюйся, Лілі. Від шишки допоможе багато льоду. Мені здається, йому трохи холодно.
Проте температура спаде.
Місіфу, ось тобі теплий супчик є. О! За всіх кроликів світу! Що ви тут робите з ним?
Влаштовуємо прохолодну ванну, щоб збити жар.
Ой, друзі, так температуру не збивають. Мяу.
О, ай-яй-яй.
Татті, Татті, велике магічне джерело зламалось. Капут, допоможи, будь ласка.
А!
Тепер усе зрозуміло. Джерело не працює, світ великого чарівника у біді. Тому і домашнім улюбленцям маленьких відьмочок теж погано.
Перуно! Мій маленький Перуно!
Не хвилюйся, бабусю, ми все вирішимо.
Ходімо, Татті, немає часу.
Допоможіть, закрийте холодильник і заберіть звідси пінгвінів. У, яка прекрасна принцеса прийшла мене врятувати.
А?
Що?
Не хвилюйся, Татті, це через гарячку. От полагодимо джерело і все буде як раніше. Во. Тож, перш за все знайдемо джерело і вирішимо проблему. Ага.
Не лишайте мене одного.
Не бійся, великий чарівнику, Лілі про тебе подбає.
Лілі, ти вже знайома з моїми друзями-пінгвінами?
А? А? А?
Вау! <laughs> Дивись! Ха-ха! Вау! Дивись! О! Дощ із цукерок!
Ось дім великого чарівника.
Як гарно!
Ходімо, Татті, час не чекає.
А? О!
О. Татті, треба почистити фільтр на дні джерела.
А? А, а може, кинемо жереба, бабусю?
Будь ласочка, Татті, я щойно була у перукарні, не хочу зіпсувати зачіску. А я поки селфі зроблю, от.
Ах, ну, добре, піду я.
Ура! Татті, ти зможеш.
Е.
Нікому не нашкодиш.
Отак. Чудово. Я тут трошки залишусь і прослідкую, щоб все було добре. А ти повертайся і глянь, як там Місіфу і Перуно.
Угу.
А?
Уф!
Ти мене налякав!
Місіфу, Перуно, я така рада, що ви в порядку.
Ага.
<laughs> Не забудь поділитися. Ой. О. А, тримайтеся, друзі, ще трошки.
Біжи, Лілі, біжи!
Я більше не можу.
Ага, нарешті знайшов! Спокійно, зараз містер Монін все зробить.
Ура!
Ура! Нагору!
Ура! Ми встигли!
А!
Таті, чому ми зупинилися?
Не знаю, друзі. Зараз з'ясую. А?
Ху-ху-ху, яка радість! Ми прибули до чарівного світу.
А? А? Ой, вибачте, але ми ще не прибули нікуди.
Що? Чому? Як могло статися щось таке жахливе?
О, не плачте.
Бу.
Я з'ясую і все владнаю, а ви почекайте тут. Добренько? Ха! Москіто! Це ж не твоя робота, правда?
Ні-ні-ні, Татті, я лише водій і усе таке.
Хм. Тоді що ж трапилось?
Насправді я не знаю, але краще перевір, чи що. Бз-бз-бз-бз-бз.
Потяг зламався.
Що?
О!
Допоможіть! Допоможіть! Я... я застрягла.
А що нам робити, Татті?
<laughs> Будь ласка, потягніть за ручку. Можливо, я зможу відчинитися.
О-о! О!
Бабусю! Бабусю, що трапилось?
Розумієш, Люба, у світі магічних застуд відкрилася величезна діра, і зла Татті з її помічником Місіфу втекли. І саме вони зачарували портал, розумієш?
О, ні!
Саме так, уф, зла Татті та Місіфу втекли.
О, о, о!
О,
Погляньте, вони там!
О, це бабуся. Як туди дістатися?
Перуно, відкривай, будь ласка, чарівну сумку і зроби міст зі сходів.
Добре, бабусю. Уф. М. Уф.
А, ходімо, друзі, усі разом.
О!
Слухайте уважно. Я розповім вам зараз докладно про наш план дій. Спочатку знайдемо портал до світу співаючих грибів. Там знайдемо ельфа, що стереже драконячі яйця. Він дасть зілля, аби все стало на свої місця. Але ми не знаємо, де цей портал. На жаль, не знаємо.
Я, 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 я знаю, я знаю, ходімо за мною.
А?
Нам треба просто пройти крізь стовбур дерева, коли він стане грибом. Ось і все. Зараз!
Хе-хе-хей!
До, ре, фа, соль, до, ре,
Хо-хо!
Ходімо шукати ельфа.
фа, соль, до, ре, фа, соль, до, ре, мі, фа, соль.
А я вас чекав. Як це взагалі можливо? Бо все дуже просто. Гриби мені заспівали.
А!
Татті, ось тобі зілля, і ще ти маєш піймати музичну ноту. Оприскаєш цим зіллям портал і таким чином зможеш скасувати його чари. Зрозуміла?
До, ре, фа, соль, ля, сі. Татті, ось тобі зілля і музична нота.
Ворота до магічного світу відчинено.
А!
Вподобайку і підпишись.